Українській незалежності тридцять один рік. Цього року слово «незалежність» набуло нових сенсів. Саме її від рук рашистських окупантів захищають наші воїни. Століттями загарбники намагалися вкрасти нашу свободу, але воля в крові українців. А що для чернігівців означає незалежність України? Дізнаємось просто зараз.
Незалежність нашої країни – це воля, це відчуття свободи.
Незламність духу. І, можливо, не в поганому сенсі, а боротьба за цю саму незламність.
Незалежність – це мати, так скажімо, свій напрямок, куди йти, куди розвиватися, куди рости, до яких, які ціл, цілі преслідувати.
Ми дуже хочемо цієї незалежності. В всіх періодах е, історії наші люди прагнули бути незалежними, тому що ми весь час в історії були під кимось, хтось хотів нами керувати.
Сусіди у нас завжди були такі інтересні, власні, які завжди хотіли землю більше розширитися, там маніакальні якісь ті, Як це, да, ідеї.
ідеї.
Наша країна найкраща, сама гарна, тому всі заздрять нам.
І тепер доводиться відстоювати свою незалежність, доводити всьому світу, що ми варті незалежності, що ми дійсно держава і що ми можемо розвиватися на рівні з іншим.
Хто бореться, той поборе, кажеться.
Україна – це дорівнює слово «дім». Тобто це мій дім, в якому я хочу бути, розвиватися, якось допомагати їй в цей непростий час.
Це моя родина, я тут народилася, я її люблю.
Повинна бути гордість якась безмежна за Україну, за всю країну, за кожну людину, особливо за наших воїнів зараз. Ми будемо берегти тут, а вони нехай нас там бережуть.
Після перемоги у нас Україна стане кращою країною в Європі і, напевно, навіть сильнішою за всі європейські країни.
Ми настільки крута нація, Однозначно буде най- найкраще.
Да.
Чого б хотів побажати на День Незалежності своїм співвітчизникам, це не здаватися духом, бути сильними тим самим духом.
Щоб наша країна була незалежною завжди.
Продовжувати доводити усьому світу, що ми найзгрупованіші, найсильніші, наймужніші і взагалі найкращі. І слава Україні!